Привіт всім! Ви на каналі Sklep. У мене для вас є прекрасна новина. Я разом із книжковим магазином Book Chef U A розігруємо книгу по сюжету гри «Привіт, сусіде». Ця книга про хлопчика, який переїхав в інше місто. Він швидко знаходить собі друга, який був його новим сусідом. Але з часом хлопець помічає дивні речі, які відбуваються в родині його сусідів. Головний герой відкриває таємниці темного минулого, які переслідують сусідів, та невезіння, якого вони не можуть позбутись. Книга «Привіт, сусіде. Втрачені деталі» є першою частиною до популярної гри «Привіт, сусід», якого ми неодноразово проходили на моєму каналі. Тепер можна не тільки дивитися і слухати, а й читати про всі втрачені деталі сусіда українською мовою. Умови розіграшу є досить прості. Для цього вам потрібно бути підписаним на мій канал та підписатись на інстаграм Book Chef, ссылку я залишу вам в описі, а також написати коментар під відео «Хочу книгу». І двадцять першого серпня рандом обере переможця серед коментарів. Всім дякую за увагу. З вами був Sklep. Миру над головою. Па-па.